Так, тепер <laughs> плавно переходимо сюди. Значить, е, букле, е, четверка в молочно-бежевому кольорі і в бежевому. Дуже добра на неї ціна. Напишу, ну, прям дуже добра ціна. Так, е, бантики зробите. Тепер, оцю стрічку ви добре знаєте. М, Приїхала четверка і двадцять п'ятка. Єдина, у мене була коричнева, але це не така, знаєте, це молочний шоколад. Молочний шоколад. В четверка, е, такий точно кант беж з молочним шоколадом, в десятки два кольора, і молочний шоколад чомусь тільки, ну, одна така приїхала. Так, ну вона дуже, от дивіться, оце вельвет ви вже берете, ну, от молочний шоколад, вона дуже добре. І е, корейські стрічки з обв'язкою е, в такому бежевому кольорі, так, і світло-бежево-коричневому, і беж з коричневим обв'язка. Стрічка не дешева, але крута. Так, ну я потім окремо буду за них говорити. І тепер давайте оці стрічки я відставлю. Нові стрічки, це мені порадили дівчата. Гарна стрічка. Сказали, двадцять п'ятка буде саме то. Це така, знаєте, фактурна ангора. Вона достатньо щільна, м'яка. Ну, стрічка гарна. Вона не білосніжна, вона така, як антична, вона більш жовта, жовта, ну така вона, молочна. Да? Молочна і бежева. Ну, не знаю. Мені здається, що дуже гарно під норку. Так, о, смотрите, прямо как, смотрите, прямо как под вельвет хорошо. Да? Так, тут поставила великі бобінки. Ці стрічки вже є на сайті. Не забувайте про них. Їх, вони дуже добре, як компаньйони будуть. І от така фактурна теж з обв'язкою. Далі, якщо я вас, ця маленька тарілочка, тут в'язані, тут під букле патчі, під стрічку, але я її вже заховала. Різноманітні мішутки в кольорах, зайка. Зайка йде на клеєвому шарі, як з ним працювати, відео буде. Так, мішутки всі різні. І один у нас ще такий щокатенький і такий з ажурчиком. Невеличкі вони за розміром, чотири сантиметри, щоб вони були гарні. І трошки квіточко, квіточок в букле, вони, до речі, не дешеві. В букле таку, під коврову, під килимову вишивку. Так, далі ідемо.